Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми давно вже не знімали відео, вирішили все ж таки знову розпочати знімати. Ми в Ірландії, нагадую, і більше вже півроку. І ми все ж таки вирішили на сімейній раді купити автомобіль, <laughs> придбати. Ну, оскільки тут автомобіль — це не те, що розкіш, це необхідність, бо тут автобуси їдуть, але не так часто, і важко придумати якусь логістику, щоб кудись поїхати з дітками. І там буває, автобуси проїжджають, якщо заповнені, ну, тобто можна залишитись просто на зупинці. І ми все ж таки от порадились і вирішили все ж таки придбати автомобіль. Тому де ж ми обирали наш автомобіль? Обирали ми його на одному з найбільших ірландських сайтів по продажу автомобілів. Ну, коли от ми розглянули, як правильно купити автомобіль в Ірландії, вже дивились, читали, і є самих три основних параметри. Це, по-перше, має бути свіже НСТ, тобто техогляд. Там, якщо машина старша більше 5 років, то вона має проходити техогляд кожен рік. А це перший такий нюанс. Ну і це плюс, бо тому що ти знаєш, що з машиною більш-менш все добре. А другий — це податок на дороги. Він може бути різний, залежить від викидів машини. Тобто, якщо це гібрид, звичайно, це може бути дешевше. Якщо, наприклад, там інші якісь там більше автомобілі з більшими викидами, це може бути дорожче. Ну, у нас вийшло десь там порядку 800 євро, 700-800 євро. Різні є, від 190 і вище, до 1500 може бути. Це податок на дороги. І ще одне саме основне, від чого може залежати там оплата за цю вашу машину, це страхування. Страхування абсолютно різне, залежить від багатьох факторів. Але ми, коли вже вибирали машину, ми обговорювали можливість, як правильно застрахувати автомобіль, як його правильно вибрати з експертом по страхуванню. Нам підсказали, що є три основних марки, за які страхування буде дуже дороге. Ну, тобто ми рахуємо, що до 1000 євро це ще більш-менш нормальне страхування. Якщо вже там вище, більше півтора і вище, там може бути до 2-3 тисяч євро, як залежить від різних аспектів. Є, наприклад, три марки, які нам не радили вибирати. Це BMW, Mercedes і Audi. Бо тому що тільки за марку страхові компанії там накидують, там, де стартує ціна від 1500 євро. <laughs> Тобто нас, якби ми спочатку дивились ці марки, нам дуже вони цікавили, тобто дуже і хороші автомобілі були, але ми зрозуміли, що ми заплатимо більше за страхування, ніж за автомобіль, і, ну, вирішили, що Це, оскільки це більш таке на даний момент для нас тимчасовий автомобіль, ми так вважаємо. Тому ми вирішили не розглядати ці марки. Це перший такий аспект. Друге, це залежить від кількості власників, скільки автомобіля. Тобто нам пояснили, якщо більше 5 власників, то там ціна страхування теж стартує, тобто від 1500 євро і вище, і теж залежить там теж від якихось аспектів. Ну, тому ми вже коли вибирали автомобіль, ми вже були у нас деякі параметри, яких потрібно от для нас саму таку оптимальну по ціні. Потім це так же само залежить від стажу. Наприклад, у мене в чоловіка там понад 20 років стажу, тобто ми розуміли, що ціна страхування має бути дешевша. Хоча інколи там страхові компанії страхують автомобіль і за 400, і за 500 євро. Ми чули такі випадки. Тому ми, в принципі, надіялися, <laughs> що нам страхування вийде недорого. Ну і, звичайно ж, від об'єму мотору. Тобто має бути, щоб ціна страхування була більш-менш для вас приємна і оптимальна, це об'єм мотору 2.0, тобто не більше, ніж 2.0, можна так сказати. <laughs> Тому от ми от зібрали ці всі аспекти, порадившись, і от на цьому сайті дуже класно все розписано, можна вибрати різні оці такі пункти, там все, що нам підходить. Ну і, звичайно, ми не хотіли їхати там кудись в інший кінець Ірландії, якщо навіть машина хороша, ми не хотіли їхати там в Дублін, бо це далеко. Ми вибирали тут, де ми знаходимось, там Галовий, Еніс, ну тобто от в цьому такому графстві, в принципі, де ми зараз живемо. І от що ми вибрали? <laughs> Ми оприділили ці всі аспекти і вибрали декілька собі автомобілів. Ми розглядали Honda гібрид, розглядали Volkswagen Passat, у нас було дві штуки, більш універсал і там з меншим багажником. Ще було декілька автомобілів. Чоловік вже навіть за Мерседесом хотів їхати. <laughs> У нас класний попався Мерседес, але ми ж вже дізналися, що буде страхування досить високе. І ще нам порадили, що краще для вибирати автомобіль не старший 2008 року. Бо тому що там теж страхові буває, там можуть відмовитися або там якусь вищу суму. Тому ми так вибирали від 2008 до 2012, у нас, в принципі, було оптимально. Ну і ще менш важливий аспект, по якому ми вибирали автомобіль, це те, що у нас <laughs> нас четверо, і у нас візочок. Він складається, але він все рівно габаритний. Тому ми все ж таки передавали сайтик, надавали перевагу більш автомобілю, де може бути там більший багажник. Ми дивилися семимісні, Мазда, п'ятерочку дивилися, але ми дізналися, що якщо 7 людей, то там більше страхування. І дивилися, вроді, Citroen, якщо не помиляюся, але нам сказали, що вони якісь тут вважаються ненадійні, і тому теж семимісні. І ми теж відмили цю думку. І все ж таки вибрали Зайка! Volkswagen Passat вибрали з великим багажником. Оцей універсал все ж таки. Була ціна 3800, потім десь 3400. Ну, в кінечному ітозі чоловік, коли поїхав, це недалеко в Галові, до речі, ми брали. Хазяїн спустив ціну десь на 1000 євро. Тому, в принципі, машина не нова, на 2008 року, але в дуже хорошому стані і великий багажник, що саме більше нас влаштовує, тому що це візочок, можливо, якісь велосипедики, сумки, і тому, в принципі, все. Отам на задньому плані наш красунчик Volkswagen. <laughs> Ну, в принципі, кажу, нам подобається. Ми не знаємо, наскільки часу ми купили цей автомобіль, тому... Зайка! Все, він уже не терпить, не терпить, все. Все, тому всім дякую гарно за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Кажи пока, крикушка! <laughs> Зубики маленькі. Де зубики? Покажи зубики свої. Кажи, зубики, в мене зубики. Він проснувся і не в настрої. Йдемо дивитися автомобіль. <laughs> Давай. От наш красунчик Volkswagen. Ну, от, мене, ну, ми надіялися на те, що це німецька марка, і вона надійна. <laughs> Тому, в принципі, виглядає він нормально, гарно. Ну, панелька така, як є. Тук-тук-тук-тук-тук. Він 2008 року. Вон чоловік так подивився, сказав, що оглянув, подивився на всі якісь там деталі, що його влаштовувало, не влаштовувало. Ой, тут не відкривається. Там ззаді треба відкрити. Опа, тут у нас. Ну і, звичайно, ми шукаємо, будемо брати два автокрісла дитячі, бо тому що возити ми їх все рівно так не зможемо. Дитинятко моє маленьке, йдемо покажемо, що там ще у нас далі є. Так? Там будемо ще дивитися автокрісла. Не знаю, там хтось віддає безкоштовно, але це далеко. Хтось, ну, можна купити. Отак от. І багажник великий. Коляска наша має поміститись. Ді-ді-ді-ді-ді-ді. Так, їдемо? Будемо їхати? Будемо їхати, давай. Ти крутяк будеш. Давай. Чух-чух-чух. Брррр. Буде крутий мій хлопчик. Дивись, у нас новий водій, тату. Але не з цієї сторони, крикушка. Не з цієї сторони. Так. І ззаді у нас <coughs> багажник. Ой, ще дощик текло. Да, тут у нас коляска ідеально попадає. І ще якісь сумки можна зверху з магазину, запасочка там є, все як положено. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Отака от наша машинка. Не знаю, наскільки часу, але ми будемо надіятися, що вона нам прослужить скільки от, ми будемо на ній кататись. Так, хлопці, тепер ми вже більш мобільні. Ми можемо поїхати, щось подивитись. Так? А то в автобусі нам було дуже складно, особливо з двома дітками.